Ми, знаєте, посередині процесу зараз знаходимося. У нас 7 було задач, ми їх по частину з них вже виконали, такі як призначення там керівника спеціальної антикорупційної прокуратури або обрання частини членів Вищої ради правосуддя, це що від парламенту залежить. Є те, що стосується законів, то дійсно три у нас треки зараз тривають. Це чесний прозорий конкурс в Конституційний суд, і найближчим часом буде друге читання цього закону. Це законопроект про імплементацію директив в сфері медіа та реклами, це буде теж друге читання цього закону. Ну і, власне, імплементація законодавства про національні меншини або спільноти теж буде друге читання цього закону. Тобто, відповідно, ми вже на етапі другого читання, на виході, так би мовити, і різна ситуація, різні закони по-різному сприймаються і колегами з опозиції, десь більше правок, десь менше. Але працюємо, шукаємо компроміси, шукаємо рішення в повному контакті, в повній взаємодії з Єврокомісією, з Радою Європи, з профільними інституціями, з тим, щоб ми дійсно не підкачали своє домашнє завдання максимально оперативно до нового року виконали так, як ми це і обіцяли на всіх рівнях.